Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела. І сьогодні вам розповім про німфею Атракціон. Дуже гарна, дуже яскрава, як бачите, відноситься до групи червоних. Вона насправді майже червона, дуже-дуже така яскраво фуксієва. Невибаглива. Ну, взагалі німфеї такі, в принципі, всі невибагливі майже. Така вона сама-сама із найпоширених сортів, із простих. Коштує недорого, є в пропозиціях у нас вже не один рік, тому що росте давно. Діаметр квітки може досягати 15 см. Дивіться, ось моя рука, дивіться, яка квітка ця здоровена. Бачите? Чим старший кущик, тим квіти стають більші, тому що ось молодесенький кущик, бачите, квіточка вже набагато менша. А це вже такий гарний кущ, тут вже багато діточок буде. Саджати треба всі ці, ну от майже всі німфеї саджаються на глибину, ростуть від 40-50 см і до метра, до метра 20 і навіть до півтора. Саме цят може рости, тому що не всі витримують таку глибину. <laughs> Наш кіт хотів спіймати жабку і впав у воду. <laughs> Відхилення. Тому що воно там таке шубовснуло у воду. І так, глибина посадки 40-50 см, це йде відстань від кінця горщика і до поверхності води може у вас бути всього 50 см. Навіть 40 може бути. 40 см і німфея буде прекрасно рости. При цьому буде багато квітів, тому що мало води, вона буде прогріватися і давати буде багато квітів. Але квіти будуть не такі крупні. Чим більше глибина, коли росте німфея, тим крупніша квітка. Листя у неї ось таке темне. Бачите? Темне. Ось це її теж листок такий молодий, темний. Ну, такі трошки червонуваті листя. Скажу, що з часом розростається, десь можна вирощувати 3 роки в контейнері, потім треба буде пересаджувати. Ну, скажу, що краще зразу саджати десь в 10-літровий горщик, щоб у неї було, щоб вона вільно наростала, щоб не стісняло корні оці горщики, тоді вона буде наростати гарно.
Земля треба для всіх німфей береться, це пісок, глина і звичайна садова земля. Мішається все один до одного і саджається німфея. Опускається на дно. Якщо у вас вона вже з листями прийшла, і ставок у вас 50 см, 70, то сміливо можна ставити на дно, і вона буде приживатися і гарно наростати. І так, німфея Атракціон. Дуже гарна, дуже проста, є в пропозиціях і недорога. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.